А вам відкритий код чи закритий?
Привіт, мене звати Денис. Я вже останні кілька років працюю в компанії WIX. І е, там я займаюся розробкою WIX сі ем ес, це такий контент-менеджер для користувачів WIX. Крім цього, у мене є кілька опенсорсних проєктів, якими я займаюся у вільний час. Можна мене знати, напевно, за такими проєктами, як Spaceship Prompt. Це такий інструмент для терміналу, який показує вам, ну, що взагалі ви робите, що взагалі зараз відбувається у вашому оточенні. І я написав кілька документів, які теж виставив на GitHub, такі як дабл ю ті еф джей ес, це колекція всіляких дивних прикладів у JavaScript. Ось, і з поясненнями, чому вони так працюють. І Bash Handbook – це підручник по Bash, який я осо-, я його написав особисто для себе, користуюсь ним постійно, коли пишу Bash скрипти. І так сталося, що люди теж вважають його корисним.
А який сенс розробнику займатися open source?
Ну, по-перше, це саморозвиток, тому що open source – це в цілому такий колективний розум, це колективне напрацювання, коли багато людей пишуть код, допомагають один одному. І здебільшого ці люди, ну, скажімо так, ну, не дурні, так? Є можливість повчитися у найкращих, так? Е, можна подивитися код розумних людей, можна при спробі е, законтриб'ютити туди, ну, в якийсь із проєктів, можна отримати, по-перше, рев'ю від розумних людей, за консалтинг яких часто доводиться платити величезні гроші, так? А вони тобі безкоштовно оглянуть твій код і дадуть якісь рекомендації. Крім цього, це портфоліо, так? Погодьте, що прикольно, коли приходиш на співбесіду, типу питають, а що таке React? А ти кажеш, та я в React контриб'ютив взагалі, мені цей React там по коліна. Це класне доповнення до резюме. Контриб'ютинг в open source, він ще й крім цього відкриває е, кар'єрні можливості. Так? Є багато прикладів е, відомих open-source розробників, які, е, створивши якийсь проект або приєднавшись до якогось проекту, потім е, отримували офер від компаній, які спонсорують ці, ці проекти. Ну, скажімо, там Ден Абрамов і Facebook, Макс Стойбер з GitHub і з, з рядом інших стартапів, Google і екосистема Angular, там відомі люди типу Мінко Гечев і, і, і так далі, і так далі.
А які є недоліки open source?
Ну, недолік, по-перше, якщо ти займаєшся open source, він займає багато часу, так? Якщо, особливо, якщо цей проект розростається раптово, то це викликає певні складнощі. Ну, скажімо, зазвичай open-source проект починається як, як типу, щось зробив для себе і викинув онлайн, так, щоб люди дивилися, користувалися. Але по мірі того, як збільшується кількість людей, які цим користуються, які намагаються в це законтриб'ютити або розказати про свою проблему з ці, з цим програмним забезпеченням, Тоді з'являється брак часу через те, що ну, ти, ти просто переповнений величезною кількістю цих запитів з різних боків, і ти не встигаєш покрити всі. Особливо, якщо в тебе є ще й кілька цих проєктів, то ну, це просто е, жах. О, і ми не можемо ще згадати про, про open-source драми, так? Тому що ну, в цілому є багатьох проєктів є певна незрілість, так? Коли сам проєкт є невеликим, якимось елементарним, але е, через якісь там в третьому, в четвертому поколінні залежностей дуже багато проєктів е, покладається ну, на, на якийсь пакет або на, на проєкт. Показова історія LeftPad знаменитий. Це, е, скажімо так, була утиліта, яка з лівого боку просто друкувала відступ, так, і далі якийсь текст. Ось. І проблема була в тому, що в якийсь момент там розробник е, вирішив просто прибрати свій пакет, і це розвалило просто половину там JavaScript екосистеми, так? Тому що дуже, дуже тісні зв'язки між всіма проектами, і вийшло так, що один якийсь незначний, самий дрібний проект розламав просто дуже багато речей. Ну і знову ж таки, ця, ця людина, вона вигоріла, і знову ж таки через брак часу, через відсутність фінансування. І ну, це призвело до того, що призвело. Недолік інший ще це те, що в людей, люди здебільшого роблять open source у вільний час. Через те, що вони роблять це у вільний час, поза своєю регулярною роботою, часто це не оплачується або оплачується якимись незначними донатами. Часто не вистачає особистого часу і не вистачає ресурсів, щоб цим займатися. У людей треба розуміти, що є сім'я, є потреба в тому, щоб провести якось вільний час, потреба відпочити зрештою.
А які тренди в open source ти можеш виділити?
Мені важко говорити про глобальні тренди, тому що там з початком вторгнення я не сильно за ними слідкую. Я можу говорити про, про якийсь свій досвід, який я переживав під час взаємодії взагалі в в open source спільноті. Тому давайте я почну спершу про локальні тренди українські. По-перше, це те, що з початком вторгнення більшість е, таких відомих open source розробників е, з України е, ми об'єдналися у чат, чат закритий, е, і ми обговорюємо там ну, нагальні питання, потреби спільноти, взагалі України, як нам це висвітлити до західної, до західної аудиторії, тому що так сталося, що більшість розробників відомих українських з початком вторгнення також і поставили собі на репозиторії банери про підтримку України, на сайти документації до своїх проєктів поставили зверху ці плашки, ви, скоріш за все, могли їх бачити взагалі на багатьох проєктах, про те, що Війна Росії в Україні – це варварство, що це вони чинять геноцид, про те, що Україні потрібна підтримка. Ці банери здебільшого клікабельні, можна перейти на сторінки з посиланнями на, на великі фонди, там «Повернись живим», «Притули», тощо, тощо. Взагалі у нас є сторінка, яка називається Stand with Ukraine, так, яка, на якій зібрані ось ці волонтерські фонди. Зібрано, що ви можете взагалі зробити, крім, крім цього. Є фонди, які мілітарно підтримують, є які гуманітарні цілі е, мають. Є проекти, які продовжують діяльність в Росії, проекти, які взагалі підтримують Росію, які потрібно бойкотувати. Ну і взагалі там ключова інформація, яка стосується взагалі війни Росії в Україні. Цікавий також момент, який він дуже показовий, який демонструє взагалі, як е, сутність російської культури. Коли ці банери додали, величезна кількість росіян, вони прийшли в issue до проєктів, почали відкривати тікети про те, що stop politics, please, no politics in open source. В мене в проєкт прийшов взагалі якийсь неадекват, який написав «Держитесь, скоро будете свободними людьми, поздравляю!» Це треба бути взагалі поїхавшим, як на мене, щоб такі речі писати. Але, ну, будемо чесними, що багато, більшість взагалі людей, як на мене, вони доволі адекватно реагують, підтримують Україну, писали особисто мені і в особисті, і в, відкривали тікети в проектах про те, що ми тобі співчуваємо, як ми можемо тобі допомогти, що ми можемо взагалі зробити. Ну і в цілому з розумінням ставляться, коли, ну, не вимагають силою, от додай нам якусь функціональність в проект. Я кажу, хлопці, в мене тут якби теж є проблеми свої, тому люди в цілому ставляться з розумінням. І ще один приклад був, мені роз... нам взагалі розповідав Олексій Голуб про те, що в нього на проєктах є також банери, і він взагалі на сторінці записав, що він не дозволяє використовувати свій проєкт в Росії. А якщо хочеш використовувати свій проєкт в Росії, то маєш там вказати, що Росія – це terrorist state. Але знайшлися розробники, які його проекти форкають і вносять зміни. Ось уже півтора роки вони кожну версію оновлюють, видаляють все, що пов'язано з Україною, все підчищають, і їм не лінь це робити, вони займаються цим регулярно досі. Це яку ж треба витримку мати, уявіть. Взагалі існує таке хибне переконання у багатьох розробників, що open source – це завжди про безкоштовне щось. Хоча free software або libre software і open source, так, вільне програмне забезпечення і відкрите програмне забезпечення – це не одне і те саме. Скажімо, є адепти вільного програмного забезпечення, такі як Річард Столман, рух G N U, які виступають за те, що програмне забезпечення повинно бути вільним, free.
І free саме в контексті не безкоштовне, а вільне. Тобто воно може вільно рухатись, і кожен власник копії програмного забезпечення може вільно її передавати, поширювати. В принципі, цей, оцей постулат, він робить вільне програмне забезпечення безкоштовним. Ну, тому що якщо ти вільно можеш передати свою копію, то який сенс її якось монетизувати, якщо будь-хто може передати комусь іншому. А, а ось open source все не зовсім так. Open source, він передбачає те, що код відкритий, open, але він не обов'язково має бути безкоштовним. І, скажімо, є моделі монетизації для open source, такі як Sustainable License або Fair Code License. Напевно, можна залишити посилання про те, як почитати про них детальніше. Ну і взагалі це питання, ну, так, на, на межі з, з юриспруденцією, так, як, як взагалі дотримуватись цих ліцензій. В цілому open source може бути, може приносити гроші. Можна назвати приклад е, таких проєктів, як Docker, е, можна назвати е, Next J S і Vercel, коли Next J S в цілому безкоштовний, але компанія, яка стоїть за ним, надає платні послуги. Є моделі, коли такий собі умовний фріміум, ну, скажімо, є проект N вісім N, це проект для автоматизації, який безкоштовно можна собі задеплоїти, безкоштовно ним користуватися, але якщо ти хочеш цим всім не заморачуватись, ти можеш користуватися їхнім хмарним сервісом, коли вони все роблять за тебе, самі його деплоять, самі його підтримують, ти тільки платиш підписку і цим користуєшся. Моделі для монетизації open source є. Не будемо брехати, вони монетизувати open source складно, але це можливо. Люди це роблять, і open source це не завжди про безкоштовне використання.
На які українські open source проекти чи контриб'юторів порадиш звернути увагу?
З тих розробників, на яких я дуже раджу підписатися і з якими слідкувати, це Володимир Агафонькін, дуже відомий український розробник, який зробив бібліотеку, яка де-факто стала стандартом в картографії, веб-картографії, Leaflet. І в цілому він ще має, крім цього, дуже багато проєктів, пов'язаних з алгоритмами, структурами даних на, на своїй GitHub-сторінці. Вже згадував Олексія Голуба, який взагалі в цілому багато контриб'ютить у екосистему дот нет. Ще можу додати В'ячеслава Сидоренка, який активно контриб'ютить в Python екосистему, такі проекти, як Ansible, CherryPy, Паша Міллер, який зараз не дуже активний, але в свій час дуже багато зробив взагалі для фронтенд, JavaScript спільноти. Інгвар Степанян, який активно контриб'ютить взагалі все, що пов'язано з компіляторами, інтерпретаторами в JavaScript взагалі в світі. Це всілякі інструменти типу Babel, Acorn. Золтан Кочан, який підтримує дуже відомий проект P N P M, Performant N P M. Це такий, ну, альтернатива для N P M пакетного менеджера з, з JavaScript світу. Вадим Демедес, якщо я неправильно сказав його прізвище, будь ласка, вибач мене. Він взагалі робить дуже багато крутих речей. Він робить е, е, бібліотеку Ink, це така, типу, реалізація React в терміналі. Контриб'ютить взагалі в багато опенсорсних проєктів. Е, він робить свої міні-продукти, робить багато софту, який, з якого потім, наскільки я розумію, намагається заробляти, продає його і активно пише про етапи розробки у Twitter. Це дуже цікаво читати. Дуже рекомендую підписатись. Є ще Олексій Трихліб, який написав багато документації про алгоритми, структури даних, про те, як вчити Python. Теж цікаві проекти, раджу для саморозвитку взагалі з ними ознайомитись. Ігор Дровецький є, який контриб'ютив в Kubernetes. Він зараз, наскільки я розумію, захищає Україну. Теж дуже раджу слідкувати за, за його діяльністю. Я в свій час зробив репозиторій, який називається Made in Ukraine. Це взагалі є тренд, кожна багато, з багатьох країн розробники роблять там Made in Country Name. Ось. Я зробив репозиторій, який називається Made in Ukraine, і там зібрана колекція багатьох відомих проєктів, які робляться українцями. Я дуже раджу туди зайти подивитися, тому що ви будете здивовані, скільки взагалі софту, яким ви щодня користуєтесь, робиться українцями. А, ну і, звісно, на них підпишіться, слідкуйте в соцмережах, поставте зірочки на репозиторіях і користуйтесь ними на здоров'я.
Чи замінить штучний інтелект open source?
Я гадаю, що навряд, по тій простій причині, що зараз більшість е, ось таких систем, е, які допомагають писати код, типу Copilot, е, Tabnine, щось Google, здається, подібне намагався зробити, е, вони все одно тренуються на open source. Тому що, ну, немає іншої такої великої колекції знань, діяльності людей, яка, на які можна було б тренувати. Можна взяти величезну кількість відкритих проєктів на GitHub, їх там опрацювати, навчити модель, і далі, відповідно, цей штучний інтелект буде радити, як написати краще код. Тому, ну, мені здається, що це дуже пов'язані речі. Я не думаю, що якось воно одне інше витисне, витіснить. Інше питання, що, на мою думку, ну, скажімо, спробую провести таку аналогію з, з появою більш високорівневих мов програмування, люди не перестали писати на низькорівневих, так?
А просто це стало робити рідше і по-іншому. І справа в тому, що е, якщо спекулювати взагалі, ну, здається, що, можливо, в майбутньому ми всі станемо якимись промпт-інженерами, такими собі продакт-менеджерами, які будем, які будуть намагатися пояснити chatgpt свої продуктові вимоги, який код нам треба написати. Таке собі метапрограмування. Програмування програмістом, який є штучним інтелектом. В цілому я, наприклад, щодня користуюся Copilot ще з бети, і е, це дуже зручний інструмент, особливо для якогось типового коду, там, для написання тестів. Взагалі, коли він не працює, мені здається, що я себе почуваю трошки тупеньким, і ніби хочеться його пнути і сказати: ну давай, ну напиши вже цей рядок коду за мене, бо мені лінь писати всі ці символи. Ось.
А яку книгу порадиш прочитати?
Я пораджу такий нонфікшн, пов'язаний з художньою літературою. Книжка називається «За лаштунками імперії», яку написала професорка з Могилянки, літературознавець Віра Агеєва. Книжка видана у Віхолі. Дуже крута книжка, яка дуже непогано впорядковує взагалі знання з... І не тільки впорядковує, вона ще й доповнює знання з шкільного курсу літератур.
GitHub чи GitLab?
Тут тільки про особисті вподобання можу говорити. Якщо ми говоримо про open source, то тут GitHub майже безальтернативний варіант. Більшість великих проєктів, вони або хостяться на GitHub, або принаймні мають дзеркало на GitHub.
А що порадиш тим, хто тільки планує створити власний проект з відкритим кодом?
Я пораджу взагалі опенсорсити все, що ви пишете. Я починав свій шлях з того, що я опенсорсив взагалі свої лабораторні з університету. І досі мені приходять люди, які там відкривають якісь тікети, ставлять зірочки там по там, лабораторних по, по криптографії. Тому опенсорсять там свої демки, свої якісь пісочниці. Не обов'язково дочікуватись до того, що там проект буде ідеально вилизаний і виглядатиме так, як найкращий опенсорсний проект. Просто от зробіть це вже. Інший пункт – це напишіть нормальну документацію. Зробіть обов'язково файлик readme в репозиторії і опишіть е, про те, що це за проект, що він робить, як ним користуватися. Опишіть е, кілька демок, кілька прикладів, як, е, які проблеми воно вирішує і як люди можуть взагалі почати його використовувати. Тому що, ну, яким би не був крутим з точки зору інженерної проект, якщо люди не можуть швидко побачити, навіщо він їм і як ним користуватися, це, цей проект нічого не вартий. Інший момент – це напишіть обов'язково тести. Якщо не зразу, то хоча б виділіть час для цього згодом. Тому що по мірі того, як буде збільшуватись кількість користувачів, кількість людей, які хочуть внести, зробити свій внесок, ускладниться дуже сильно етап тестування, що нічого не зламалося. Обов'язково пишіть тести на основну, хоча б на ключову функціональність, тому що або ви просто заб'єте на те, щоб перевіряти pull-реквести, або це буде займати дуже багато часу, або у вас буде нестабільний проект. Ще один момент – це е, розкажіть про свій проект, напишіть про нього в своїх соцмережах, в Twitter, закиньте в тематичні субреддіти на Reddit. Е, можу порадити там Subreddit є, який називається Cool GitHub Projects. Можна піти в сабреддіти, які присвячені окремій мові програмування або окремому інструменту. Запостіть на Hacker News, попросіть своїх друзів, щоб вони апвоути поставили, лайкнули, ретвітнули, поширили. Розкажіть взагалі про, про свій проект.